Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, народні прикмети про цей день, прикмети про гроші, замовляння на добрий урожай, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. 18 березня за новим церковним календарем православні віряни згадують святого Кирила, архієпископа Єрусалимського. У народному календарі 18 березня свято Кирилів день. Минув Олексій, Кирило каже, ще не сій. Вважається, що якщо до цього дня прилетіли лебеді, то вже буде тепло. Що можна робити 18 березня? У святого Кирила просять зцілити недуги і зміцнити здоров'я. У народі цей час вважається хорошим, щоб почати лікування. Хворі швидше одужують. За народними повір'ями, якщо до 18 березня розквітала мати й мачуха, то з неї потрібно приготувати настій і вмитися. Це допоможе зберегти молодість. Традиції сьогоднішнього дня пов'язані з грудними дітками. Якщо в будинку є такі малюки, то день Кирила не можна давати комусь сіль чи хліб в борг. Разом з ними можна віддати щасливу долю дитини. Увечері під час купання немовлят нікому не відкривають двері. 18 березня не прийнято було у гості ходити. Наші предки вірили, що можна там свою удачу залишити. Але якщо на цей день випадає якесь сімейне свято або день народження когось із родичів, куди треба піти, то перед виходом з дому тричі перехрестіть свої вхідні двері. А коли будете з гостей додому збиратися, скажіть: «Все своє з собою забираю, удачу мою нікому не залишаю». Ще сьогодні не стрижіть волосся і нігті, інакше накличете на себе цілу низку дрібних життєвих неприємностей. Сьогоднішній день не підходить для вирішення грошових питань. 18 березня здавна вважався несприятливим для здійснення угод, покупок, вирішення фінансових питань. Контракти виявляться невдалими, а речі будуть погано носитися, а техніка ламатися. Будь-яка грошова угода не принесе вигоду. Тому намагайтеся всі фінансові справи вирішити заздалегідь або почекайте ще один деньок до завтра. А щоб вас завжди супроводжувала грошова удача, дотримуйтесь перевірених прикмет. Адже часом навіть людям зі стабільним хорошим заробітком ніяк не вдається накопичити потрібну суму. Гроші нібито вислизають з рук. Отже, перше. Якщо грошові кошти дісталися вам нечесним шляхом, виграли в азартні ігри або знайшли велику суму, то не зберігайте їх в будинку.
Такі гроші бажано відразу витратити. Їх легковажна енергія не сприяє накопиченню та збільшенню фінансового стану. Не можна мати в будинку одночасно кілька віників. Наші предки вірили, що вони вимітають гроші в різні кути і не дають їм накопичуватись. При будь-яких грошових операціях купюри й монети беріть лівою рукою, а віддавайте правою. Завжди перераховуйте здачу, гроші люблять рахунок. Коли одержуєте зарплату, не витрачайте відразу гривні. Зарплата повинна переночувати одну ніч вдома. Вважається, що завдяки цьому весь наступний місяць буде фінансово стабільний. Ось ще кілька забобонів, чого не слід робити, щоб не залучити в своє життя бідність, непередбачені витрати та грошові витрати. Не виносьте з дому сміття на ніч. Не свистіть в будинку. Після заходу сонця не перераховуйте гроші, не давайте в борг і самі не займайте. Всі фінансові операції треба проводити при денному світлі. Не залишайте на столі порожніх пляшок. Не кладіть на кухонний стіл грошові купюри і ключі, особливо на ніч. Не залишайте відкритим відро для сміття та унітаз, обов'язково повинна бути кришка. Для залучення грошей заведіть в будинку акваріум із золотими рибками, вирощуйте грошове дерево, розкладіть монетки по кутах кімнат, а кілька штучок постійно тримайте під скатертиною на обідньому столі. У цей день помічайте ті місця, на яких з першим ще боязким весняним теплом у достатку з'являються жовті пухнасті квіти. Виставляли в таких місцях перші вулики. Та не дарма, тому що мати й мачуха прославилася прекрасним медоносом. Також на її цвітіння орієнтувалися, коли можна вже висаджувати картоплю. По народній прикметі рівно через місяць після появи перших її квіток. Якщо ж до 18 березня розквітали проліски, прийшов час готувати розсаду таких літніх квітів, як айстра, герань, петунія і гвоздика. Також народна прикмета на цей день говорить, що якщо до цього дня на вулиці з'явилися комарі, то з кожним днем дні будуть тільки тепліші. Наші предки вірили, що 40 гріхів прощаються тому, хто в цей день вб'є одного комара. Також в цей день наші пращури помічали, чи багато мошок. Якщо багато, то восени очікується великий урожай грибів. Та вважали, що найближчі дні будуть холодними. Кирилів день або Кирило Медонос вважався сприятливим для прохання про здоров'я, про зцілення від хвороб.
Зранку наші предки ходили до церкви, щоб запалити свічки, попросити у святого Кирила здоров'я. Тому цей день вважався вдалим для початку лікування. Знахарі казали, що хвороби швидше пройдуть і хворі люди підуть на поправку. Також у цей день прийнято було в молитвах просити про дощ. Для зростання посівів у цей день знахарі обов'язково намагалися лікувати грижу. Селяни розпочинали підготовку до посівних робіт. У цей день не можна було вдягати чужі речі. Можна забрати собі біди та прикрості господаря. З цієї причини не рекомендується навіть обмінюватись речима з родичами. Не кажучи вже про подруг, не можна рахувати цього дня й кількість зібраних у курнику яєць, інакше кури не будуть нестись. Зверніть увагу, у кого вдома курочки є. Також в цей день не рекомендується доїдати з чужої тарілки та допивати з чужої чашки. По народним прикметам можна потрапити в якусь неприємну ситуацію, в яку втягне вас незнайома людина. Ця народна прикмета поширюється саме на матерів, які часто доїдають за дітьми, не думаючи про негативні наслідки. Якщо в інший день їм точно не варто хвилюватися, то 18 березня все-таки краще утриматись від цієї звички. Також селяни 18 березня в Кирилів день проводили спеціальні обряди та ритуали, замовляли поля, що вони давали хороший урожай. Тому ми рекомендуємо вам провести обряд, щоб урожай у вас був багатим. Тому треба 18 березня взяти жменю землі з городу, з дачі та перемішати її з золою зверху, покропити святою водою і сказати наступні чарівні слова. Вогонь нас зігрівав, їжу давав, і землю нагодує та розігріє, і вона роздобріє. З водою святою врожаю у неї прошу, принеси мені земелька їстівне добро, щоб не було пусто нутро. Після цього цю суміш замовлену відправляли на поле. Ви у вашому випадку можете на городі або на дачі висипати цю землю, і тоді дійсно у вас буде урожайний рік. Що не можна робити 18 березня? Серед заборон, що сьогодні не можна робити, сваритися, пліткувати, хвалитися, заздрити, засуджувати, відмовляти в допомозі. Народні прикмети не радять цього дня давати в борг і позичати гроші, а також стригти волосся і нігті. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Трохим, Кирило, Данило, Дмитро, Наталя, Григорій. Прикмети пов'язані з погодою. З'явилися молоді сережки на ліщині, морозів більше не буде. Не видно шпаків до поганої погоди. Мошкара з'явилися до гарного врожаю ягід і грибів. Зацвіла мати й мачуха, на початку квітня буде тепло. До зустрічі в нових відео!